Всім доброго вечора. Ми з України, ні слава, ні воля не вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний, ми Бахмут, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Вас вітає рій імені Богдана Хмельницького, ройовий Пащенко Давід.
Наше гасло. Наш приятель – це вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Ми рій імені Богдана Хмельницького, родом із славетного міста Бахмут. Саме там почалась діяльність нашого рою.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолаєш в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна.
До перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.